Нещодавно на мене накричали, типу ей друже, це слово а Я такий воу, я думаю, це вимовляється тріга. Полегше тут здорованю. І дивіться, знаєте, якщо ви засмутитеся чи образитеся, все добре, ви можете ображатися, але якщо це так, просто замовкніть. Ви не герой, просто зіпсуєте шоу, просто і пропустіть крізь себе. Відчуйте, добре? Так, не діліться цим, нам начхати, просто відчувайте. В усіх є думки я хочу переспати своєю дівчиною, але ж не кажу цього, тримаю. Так, просто відчувай. Ми такі одержимі словами зараз. Це добре видно, бо ми на них фокусуємося. Знаєте, у 70-х все було про дію. Хоробрість у 70-х — це стрибнути на мотоциклі через 12 автобусів. Зараз, коли я бачу чувака, який видає расистський жарт в офісі, я такий, та він бляха, безстрашний. Терясь це вау. Люди сприймають усе дуже серйозно. Гадаю, вони хочуть показати вам. Їх особистість шляхом крику через те, що їх турбує. Не знаю типу, нічого такого не мав на увазі, просто кажу слова, щоб викликати сміх. Люди намагаються розібрати мене за виступом. А це ж жарти. Розказав жарт про аборт. До мене підійшла жінка і сказала: гей, це не чутливо. У мене був аборт. Тобі не варто так жартувати. Я такий гей, вибач, я просто пожартував. Ти зробила дещо набагато гірше. Але знаєте. В будь-якому разі я побачу це дома пізніше, Люба. І знову ж таки, це жарти. Я люблю аборти, заплатив за два минулого тижня, я їх фанат, окей? Ей, пам'ятаєш? Так. Це лише жарти. Подруга, яка працює в центрі репродукції, обожнює його. Кажу, їй здихаюся, його, бо людям не заходить. А вона така, та ні, лиши його, я такий здихаюся його, вона така лиши, я такий, здихаюся, лиши. Я такий, таки, не кажи мені, що робити з моїм тілом роботи, а вона така, кожен жарт, це диво. Але я не хочу нікого засмучувати, знаєте? О Боже. Не хочу засмучувати, не маю наміру. Я роблю це випадково. Був у Старбаксі, хлопець передає мені каву. Я такий дякую вождьо. Він такий у не кажи вождь. Це образливо для корінних американців. Я такий, яким боком? Він такий воу. Не кажи як? Ну ж бо як ми в це втрапили? Дивні часи, дивні часи. Забирають слова. Знаєте, я розумію, слова ображають людей. Я доганяю. Але ось у чому річ. У нас якась дивна заборона слів. Не можна казати те, се, Ось чому я відчуваю, що в нас мають бути підпільні заклади для неполіткоректних. Просто місце, де ми можемо казати огидні речі і всім начхати. Ти не ненавидиш, ти не хочеш нікого ображати, але якщо не можна казати тут, дайте місце, де можна. Спускаєшся скрипучими сходами, стукаєш у металеві двері, і там хлопець такий пароль. Даун Завалюй! Добре. Наче знову 90, знаєте? Бо образливі слова як алкоголь, звісно, можна зловживати. Звісно, це спричиняє біль, але вживай відповідально і це гарно проведений час. Не роби це на роботі або біля дітей, але прийди додому, зачини двері відкоркуй, а, Карли. Так я не хочу казати маленькі люди, це начепити без алкоголку. Боже. Але насправді я розумію, я просто вважаю це смішним. Я розумію. Але є проблема: ніхто не політкоректний. Ось тут усі ми тварини. Ми усі бачимо одні й ті самі речі. Усі думаємо про те саме. У нас нема компа в голові. Ми просто фільтруємо, щоб здаватися приємними. Коли бачите гарячу дівчину, що нахилилася, ніхто не думає. О, подивіться на цю незалежну жінку, ставімося до неї як до себе. Ні, ми хворі чоловіки та жінки. Але гляньте, де ми зараз, наче вся країна стримується, наче зараз усі злі. У нас є білі расисти, протести, групи ненависті. Дивно, але можна ненавидіти, допоки ти не уточнюєш. Хіба не дивно? Типу, якщо ти я ненавиджу мексиканців, усі такі, о Боже, що за упередженість, ханжа. Але якщо ти, типу, я ненавиджу людей, усі такі, а він бляха, правий. Хіба це не гірше? Люди злі зараз, якось біля мого дому проходив марш білі життя важливі. Я перелякався, а потім усвідомив, що це просто напівмарафон. Це було близько. Я не знаю. Просто будь хорошою людиною якщо до цього, будь вічливим з людьми. Так, типу, багато чого не збігається. Я не можу вслідкувати за усіма правилами. Типу, трансгендери. Що ви думаєте? Ось так я відчуваю мені начхати. Так хочеш чоловіка або жінку, шукай яйця або ж губи. Що за маячня? Це дивно ненавидіти лише за те, що хтось транс, але дивно й любити когось за те, що він транс. Хіба ти не маєш дивитися на особистість, суть, характер, люди такі смішні. Я люблю Кейтлін Дженнер. чому вона ж відстій. Вона проти гейшлюбів і збила людину, де хороша частина. І вони такі, що ж у них тяжке життя. Ну добре, як і у карликів. Чому ви не кажете, як любити їх? Де хештег? Я не бачу твітів про карликів. Кому важче за них? Важко пересуватись, важко водити, знайти роботу, ніхто не любить. І дивіться, я не проти трансів, я за карликів. Не розумію, чому ми допомагаємо лише одним. Просто тренд. Люди такі, ну трансів не усюди пускають, а я їм. А ви були на американських гірках? Принаймні трансам ми надаємо туалети, а ви бачили, як туалети високо для карликів. Уявіть, треба стрибати, щоб пострати. Дивно, жодної допомоги або підтримки. І знаєте, що чудово у карликах? У мене є кілька друзів, карликів. Ви ніколи не побачите, щоб вони скаржилися. Ніколи. Усі інші групи скаржаться, а карлики ніколи ніколи не бачив у новинах, щоб сидів за столом, ножки бовталися і такий. Ніколи? Усі інші скаржаться. Бачу жінок у новинах. У нас скляна стеля. А карлики такі переймаєшся за стелю, святий Боже. У мене з прилавком проблеми, крихітко. Цікаво. Гадаю, я занадто просунутий. Я підтримую усі переходи, не лише сексуальні. Чому ми спиняємося на них? Я підтримую перехід особистості, перехід думки. От Кевін Харт. він втрапив у халепу через твіти з минулих років. Що ж, я не той хлопець, що був роки тому. Я змінився, я займався сексом 16-річними, коли мені було 16. А тепер не займаюся я інший. Роки тому він сказав образливі речі. Роки тому вона виграла чоловічу естафету. Люди змінюються. Чому ви підтримуєте це, але не це. а? Зараз, якщо я втраплю у халепу, я зміню статі, вам доведеться цілувати мене в дупу. Ей, Марку, ми чули твоє інтерв'ю 10 років тому. Це був Марка, я Маргарет. Не знаю, я підтримую Кевіна Харта, бо він також карлик. Е -е, ось і все.